Побудьте в этом месте, и вдруг вы видите там какое-нибудь волшебное животное. Например, не знаю, у каждого свое животное, оно доброе. Прикрывай глазки, прикрывай. Оно доброе, это животное.
Да, оно дикое, доброе.
Даня. Дикое, доброе. Даня, глазки.
Дикое, доброе, красивое, разноцветное, Например, феникс.
Да. Да. Про себя, про себя.
Милое,
Вы только на него смотрите.
милое, доброе, хорошее, не кусается.
Да. Хорошее. Не кусается. И оно что-то вам может сказать. По секрету, Федя. По секрету что-то скажет. А может даже, глазки, может даже даст подарок какой-то по секрету.
Під час війни від її жахів найбільше страждають діти, і саме їм зараз потрібна особлива увага. Разом із батьківською любов'ю допомагають долати дитячі страхи та психологічні травми реабілітологи з мережі дитячих центрів Kinder Velt. Центри працюють безкоштовно вже в 4 містах України – Києві, Одесі, Харкові та Кропивницькому. Південна медіамережа завітала до центру Kinder Velt в Одесі, який знаходиться в торгівельному центрі "Афіни". Ми поспілкувалися з керівником благодійного закладу, батьками, на власні очі побачили заняття з дітьми та отримали поради від психологів.
Наш центр почав працювати з перших днів повномасштабного вторгнення, тобто з березня 2022 року ми вже працювали з дітками та вели наші психологічні сесії терапії. Чужих дітей не буває. Ми всі зараз одна велика родина, тому, наприклад, наші дітки, які в Одесі, вони не знають, це дуже добре, що вони не знають, що таке окупація, що таке, коли прямо біля тебе є взриви, є кров. Але вони також дуже бояться, коли взрив або вибух, або сирена у місті, вони дуже переймаються. І вони не завжди вміють на це реагувати. А батьки не завжди можуть правильно пояснити дитині, що відбувається, щоб її ще більш не налякати. А у нас дуже багато діток, які приїхали з інших міст. Це, наприклад, Харківська область, Ізюм, це Херсонський напрямок. Дуже багато діток приїхало відтуди, і ми працюємо.
Какое там у тебя настроение?
Водички.
Вот такое.
Блин!
А ты где была?
Я была в Херсоне, а потом через Новый год мы приехали домой, сюда.
Угу.
Мы сюда приехали, мы живем теперь в общежитии.
Я рисую, у меня рисунки на стенке возле моей спальни лежат.
Угу.
У нас одна квартира, нету рядом, нету кухни. Я жила в Херсоне, там было... У нас отдельно кухня и ванна, и спальня, и умывальник.
А тут нету, да?
Ну, у нас еще есть детская. Ну, в общем, я переехала. Мы не знали, где поселиться. Я тоже хотела кота, но я не готова.
Коричневый?
Коричневый?
Сейчас водички добавим и будем шлепать. Где ты будешь шлепать? Синим.
Да.
Давай.
Я краснорук.
Моя дочка Маргарита посещает центр уже около 2 месяцев. Мы очень благодарны центру Kinder Velt за то, что она помогает пережить моему ребенку все ужасы войны, все психологические проблемы, с которыми она столкнулась, как возможно адаптироваться под эту ситуацию, не так резко реагировать на воздушные тревоги. И центр Kinder Velt делает моего ребенка счастливым. После занятий она воодушевлена и всегда хочет еще раз возвращаться к этим занятиям.
Ось ми нещодавно рахували за період з березня 2022 року по квітень 2024 року. Це приблизно було проведено 15 тисяч занять індивідуальних. І на допомогу ми надали 7 тисяч діток. Так. Це наші дітки, які пройшли терапію. І ми завжди на зв'язку, кожен наш філіал, менеджер, у нас працює менеджер в кожному філіалі. І якщо дитина пройшла терапію і пройшло вже деякий час, там пару місяців, і мама побачила, що дитині потрібна допомога, тому що знову були десь вибухи поруч, чи щось трапилося в сім'ї, то діти повертаються до нас знову на терапію. Наша особливість у тому, що ми надаємо психологічну допомогу індивідуально. Тобто у кожному нашому кабінеті дитина працює з психологом індивідуально. Також консультація з батьками, вона проходить теж індивідуально. Тому на цей час простору достатньо для цього. Але коли ми, звісно, робимо майстер-класи, якісь заходи дитячі, то ми можемо і у себе розмістити діток, ми можемо звернутися за допомогою до наших друзів, таких самих благодійних організацій, які зараз допомагають, та зробити таке свято для дітей.
А хто, наприклад, от з ким ви співпрацюєте в цьому сенсі?
Ми співпрацюємо з Гончаренко-центром.
Ми співпрацюємо також з «Запорука майбутнього», це центр з особливими дітками. Так, ще ми співпрацюємо з організацією «Діти героїв», тому це дітки, які втратили рідну людину, батька на війні, і вони теж звертаються до нас.
Одесса! Одесса!
Одесса, Киев,
Киев! Ивано-Франковск! Харьков!
Харьков. Закрывай глазки. Может, ладошками прикрыть. И представляем сейчас вот это безопасное место, где хорошо, где комфортно. Юрочка, прикрой глазки.
Ми сьогодні працювали з технікою «Безпечне місце». Ми його уявляли, ми підключали усі відчуття, як там пахне, які там запахи, що він там бачить, да, дитина. Тому що зараз дуже багато страху, і коли дитина уявляє таке місце, вона не розуміє, що його нема зараз, да, цього місця. Вона якби в метафорі там буває, і вона там себе відчуває, вона там може заспокоїтися, і їй це дуже доречно зараз, коли ці вибухи, сирени, ну ви чули, так, коли діти про це казали. Тому коли ми його уявляємо, потім працюємо з цим місцем, да, задіюємо всі тактильні відчуття, тоді психоемоційний стан дитини поліпшується. У нас дуже багато інструментів, ми йдемо за дитиною, ми працюємо індивідуально. Кожна дитина отримує 8-10 занять з психологом індивідуально і також вирішуємо такі запитання, як страхи, злість, агресія, поведінкові відхилення в дитини, порушення сну, апетиту, взаємодія з підлітками, сором, взагалі все, з чим стикається дитина, ми все це обговорюємо в індивідуальній формі, а потім ще от такі майстер-класи для соціалізації діток, для їх реабілітації в соціумі. Тому це дуже комфортно, дуже весело, дуже якісні можна пропрацювати теми тут і зараз. І гештальт-терапія, і сімейна системна психотерапія, емоційна образна терапія, позитивна психотерапія та арт-терапія. Все, що пов'язано з творчістю та тілом, все працює з дітками.
Після ваших занять діти все одно повертаються до родини, додому. Дуже багато зараз в родинах розмов про війну, таких розмов, які не повинні чути діти. От як батькам поводити себе в присутності дітей? Чи можна все обговорювати те, що зазвичай дорослі обговорюють?
Що коїться зараз, так? Так, дитина 24/7 спілкується з сімейною системою, з батьками, з дідусями, з бабусями, з татами, з однолітками. Тому, звичайно, ми не можемо, да, від усього відберегти дитину, але ми надаємо консультацію спочатку батькам, Без дитини. Потім займаємось дитиною, і після кожного заняття йдуть рекомендації для батьків, тому що тільки з їх допомогою ми можемо якісно допомогти кожній дитині. Якщо мама не в ресурсі, якщо мама тривожна, то ми ще й з мамою працюємо, тому що неможливо допомогти дитині, якщо мама в неї не в ресурсі, стривожена, без опори, без стабілізації свого стану. Так? Тому, звичайно, ми обговорюємо з мамою, що можна казати при дитині, що не можна казати, що її травмує, що її не травмує, тому що дитина сама не завжди розуміє взагалі, що коїться. І через метафору, через творчість, через малюнок ми задаємо питання і можемо виявити, з чим стикається дитина, що її травмує, тому що не завжди і батьки розуміють, так? І це, звичайно, за віком дитини. Тобто не можна, у нас були ситуації, коли казали, що в країні салюти, там щось таке мама вигадала, але стан мами був дуже тривожний, і вона майже там з панічними атаками була сама мама, але казала про салюти, про Новий рік і що все добре. Тоді дитина відчуває саме стан мами, і вона на нього включається, тому що і тоді їй не зрозуміло, або це салюти і все добре, або щось коїться. Так, треба казати, що в нас є така ситуація в країні, так, що нас захищають наші охоронці, що все буде добре, що ми там чекаємо, що ми теж хвилюємося. Ну, на вік дитині, та, не залякувати її і не казати, що точно це нічого страшного, не звертай уваги, тому що піднімаються відчуття і чувства.
Як розповідати про смерть? Чи потрібно це робити?
Так, ми дуже багато працюємо з втратою зараз. Зараз багато діток, які втратили одного з близьких на війні або лишилися безвісті, зникли, так. То ми це проговорюємо, проживаємо. І якщо з дитиною не говорити про ці відчуття, то вони лишаються в неї блоками в тілі. І якісь ситуації, де вона починає згадувати, да, або може навіть піти вулицею, десь вона згадає, що там була з папою, вони їли морозиво, і в неї це якісь такі тригерні речі, які для неї дуже травматичні і можуть потім дуже погіршити якість життя дитини. Якщо про це не говорити, якщо про це не проживати, не проплакувати. Ми робимо амулети, ми пишемо листи, ми проживаємо горе.
Ну, якщо от буквально декілька слів, от декілька порад, як говорити дітям про смерть взагалі, або якщо, не дай Боже, в родині сталася трагедія?
Угу. Ну, так і говорити, що так, що сьогодні життя обірвалося, що там хтось, кого втратила дитина, да, зараз там вже на небесах, він завжди тебе любить. Взагалі проговорювати про це, як це гірко, як це боляче, як не вистачає. Проплакувати і проговорювати про свої емоції і дати дитині час, щоб з цим стикнутися. Та?
Ще запитання з приводу переселенців. Багато приходить до вас дітей з родин переселенців?
Так, багато дітей.
Які в них основні потреби от у вашій допомозі? Які саме?
В них багато запиту таких, як один із батьків або родичі, або друзі лишилися там. Також питання з окупації, переїзди, дуже багато ці діти бачили. Соціалізація, нові класи, нові діти, нові друзі, або немає друзів, або булінг, тому що це вже якась одежа, якісь там канцелярія, так? Не та, як діти звикли, наприклад.
Наразі вистачає ресурсів, щоб охопити потік дітей, які до вас зараз звертаються, ну, батьки звертаються. Власних ресурсів ваших і ресурсів центру, і чи можуть зараз батьки, які стурбовані психічним станом, психологічним станом своїх дітей, чи можуть зараз звертатися до вас?
Угу. Так, вони і звертаються, і можуть звертатися. Ми не відмовляємо, ми взагалі рекламуємо свій центр, тому що в нас є і ресурси, і час, і ми всіх чекаємо, звичайно. А по поводу ресурсу для спеціалістів, так, в нас є супервізія, в нас є особиста терапія, тому що це дуже важливо. У нас є і особиста групова терапія для психологів, тому що якщо ми не підтримуємо самі себе та один одного, то яку ми можемо дати допомогу дитині або її сім'ї?
Хто фінансує вас?
Це наші друзі, це наші спонсори, які знаходяться деякі в Ізраїлі, за кордоном, деякі в Україні. Є бізнеси, які нас дуже підтримують, тому це наші друзі.
Тобто для дітей, для 100% дітей ваші послуги, ваша допомога безкоштовна.
Так, наші послуги безкоштовні для батьків та дітей. І ми зараз вже на фінішній прямій ми відкриваємо новий сімейний дитячий реабілітаційний центр. Він також знаходиться у нас в Одесі, в Афінах, де наші кіндервелти для діток. Це буде простір такий, де мама, батько та дитина вони можуть розслабитися, тому що у наших кабінетах з психологами, арт-терапевтом йде прям така серйозна терапевтична робота, а у цьому просторі вже сім'я зможе дати собі волю емоціям, розслабитися та почувати себе спокійно.